Вода в кранах пахне рибою. Такі скарги почали надходити до цілодобової варти від вінничан відтоді, як зійшов сніг. В міській СЕС для нашої знімальної групи провели лабораторні дослідження, порівнювали інтенсивність запаху води при кімнатній температурі плюс двадцять градусів та при плюс шістдесят, як у водопроводі.
Тиждень тому ще був запах води зовсім нестерпним, дружина не могла зуби почистити. Коли душ приймаєш, то відчуваєш, що тебе рибою хтось хлюпає, тому що весь ну, запах дуже від риби.
Це говорить про те, що досить потужні були у нас холода, досить серйозні погодні умови. Річка була вкрита досить серйозним шаром льоду. Ви знаєте, що питання самоочищення річки в зимовий період часу досить ускладнене. Це якраз в зв'язку з тим, що досить широкий, великий шар льоду був на річці, і збагачення киснем, і таким чином процеси природнього самоочищення в річці були значно ускладнені. Небезпека не завжди буває з, ідентично з, скажімо так, з запахом води. Небезпека не може не виникати. Це природнє явище, що в, що в річці є риба. Це природньо. Риба там плаває в річці. Ми, ми повинні про це думати, знати, що риба повинна бути. Вона лише плаває вона і в взимку, і плаває вона і влітку в річці, в річці, так чи ні? Ми щось не, не можемо зрозуміти, чого, звідки береться запах риби. Запах риби береться, тому що риба є в воді. А у нас в зв'язку з тією плотиною, яка у нас на Сабаровській, на Сабарові пере, перекрила нашу річку, у нас досить повільно тече вода. Досить повільно тече вода. Запаху риби, допустимо, на, на Печорі чи на, чи на інших порогах нижче за течією немає. Тому що процеси збагачення киснем, і тобто і самоочищення в зв'язку з, з швидкісною течією там набагато краще.
Зараз ви побачите, як визначається запах води. Наливається водичка. Це водичка з крану. Ставиться термостат. Ця водичка буде визначатися при двадцяти градусах. Тепер ми виймаємо, розколочуємо, нюхаємо, запаху немає. То було при двадцяти градусах, зараз ми определяємо при шістдесяти градусах. Ставимо водичку на плитку, нагрівається до шістдесяти градусів, градусником змірюється скільки? шістдесят градусів. Після цього ми Беремо водичку, знову при шістдесяти градусів нюхаємо, і тоді лише ми можемо приділити. Тепер ми беремо ГОСТ вода питна. В цьому ГОСТі є інтенсивність запаха води, яка оцінюється п'ятибальною системою. Коли запаху немає, це тоді нуль балів. Якщо слабенька, від одиниці до двох. Коли дуже сильний запах, тоді п'ять балів. Ці дані ми надаємо фахівцям оперативних розділів, і вони роблять з цього висновок.
Якою має бути водопровідна вода і чи впливає її запах на її якість, знають ось у цій установі. Тож за роз'ясненнями йдемо до Вінницького водоканалу.
Для того, щоб уникнути проблеми запаху, скажімо так, покращити, покращити енергоаналітичні властивості, так, то треба дати велику дозу хлору. А це є шкідливо для здоров'я людей. Ви не можете, людина не відчує цих великих доз, буде відчувати приємно на смак і на вигляд воду, але це буде шкідливо для здоров'я. Ми не йдемо на це. Крім того, воду, яку ми подаємо в мережу, ці молекули запаху зберігаються в мережі ще протягом трьох, чотирьох, п'яти діб. Розумієте? Тобто тут на станції вже може не бути цих неприємних відчуття, цього запаху, все, а в мережі ще буде зберігатися.
За словами головного технолога Аліси Чайки, щоб водопровідна вода була якісною, потрібно хоча б раз на рік чистити джерело водопостачання. Інакше вода з крану потече не тільки запахом риби, а й жовтого кольору і почне цвісти. Останнього разу акваторії водоканалу чистили два роки тому, а Південний Буг – понад десять.
В жовтні було сторіччя водоканалу, і нам обласна держадміністрація водоканалу нашому подарувала землеочисний снаряд. Зараз на стадії завершення проходження всяких там, значить, дозвільних документів і проходить навчання обслуговуючого персоналу. І з червня місяця ми плануємо спустити його на воду і проводити очистку Бугу в акваторії нашого водоканалу, в смислі наших водозабірних споруд. Але на, в межах міста це не вирішить проблему. Тобто джерело треба берегти.
Олена Гук, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.